І знімальній групі ТСН сьогодні вдалося потрапити на Курщину і побачити, як там живуть люди, яких покинула російська влада, який вигляд мають згорілі ворожі колони, і побачити, чи висять там досі триколори. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна повернулася з Курщини буквально щойно, і маємо її на зв'язку. Наталю, вітаю! Що тобі вдалося побачити? Наскільки це було небезпечно? Розповідаю усе. Доброго дня усім насправді не можу досі справитися з власними відчуттями, але хочу сказати, що такої кількості вибухів авіабомб, як сьогодні, я, мабуть, ще ніколи не чула, тому що це територія, по якій росіяни не кидають бомби майже постійно. Дійсно бачили згоріли колони, і люди самі себе в цих населених пунктах називають покинутими. Хоча вже можливо не після сьогоднішнього дня, тому що українські... Оборонці привезли їм гуманітарну допомогу. Але давайте про все по порядку, і протягом цієї години будемо про це розповідати. Хочу показати вам музейний експонат, який зараз знаходиться в моїх руках. А це російський триколор, який українські оборонці сьогодні. Зняли в населеному пункті суджа з одного з адміністративних однієї з адміністративних будівель, і а, цей прапор вже найближчим часом поїде до музею російсько-української війни. Вибачте, не хочу тримати це далі в руках, але хочу вам показати, як це було. Подивіться, будь ласка, без коментарів. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли слава Україні Героям слава з. Російський триколор паде на землю. На в'їзді в місто суджа нам вдалося побачити спалену колонну російської техніки. Власне, вони рухалися у бік українського кордону, але не доїхали. Це відразу видно, що це саме російська колона. Просто, хоча б через те, що там є і російські номерні знаки, і специфічні російські позначки. Що стосується самого населеного пункту, ну насправді я як людина, яка була в дуже багатьох містах, які атакували росіяни, я бачила дуже велику різницю з заходом українських військ місто суджа. Воно незначно пошкоджено і пошкоджено переважно авіабомбами, які кидають а, самі ж росіяни, але у місті залишається з тих, кого оборонцям вдалося розшукати в підвалах. Знаходяться люди, і це означає те, що зараз. Українські оборонці беруть цих людей під свою опіку. Власне, сьогодні ми заїжджали а, саме з першою машиною, з першими машинами гуманітарної допомоги, яку яку повезли. Людям у підвалах, і люди, яких ми зустріли, вони говорили якраз про те, що їх не попередили, про те, що вони мають евакуати, евакуюватися, їх не забрали. І е, ця їжа для людей, які деякі з них вже тиждень сидять в підвалі, і дійсно через авіабомби практично неможливо вийти. Вони вимушені е, в них залишилося критично мало їжі, але сьогодні ситуація змінилася саме через те, що е, приїхала гуманітарна допомога українських Оборонці привезли і їжу і воду. Також скажу, що у суджі залишаються діти у одному з підвалів. Ми зустріли підлітків 13-14 років. Але наймолодша дитина, про яку ми зараз знаємо, її звати Анастасія, їй один рік. І подивіться, як українські оборонці допомагали сьогодні людям з Росії. Воду привезли. Що ще перерахувати? Е, продукти харчування, консерви, печення. Е, всякі сушені фрукти. Спасибо, я Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте. Вони просто уїхали, просто вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі? Без води з цікавого люди, які залишаються в підвалах, сказали нам про те, що Путін просто не знає, що така ситуація. На кухні, але про те, як українські оборонці допомагають людям, про те, як виглядає а, територія під контролем сил оборони, вже найближчим часом, вже за, за декілька хвилин будемо знову виходити в ефір і розповідати більше свята. Дякую тобі за такі подробиці. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, яка от мала нагоду побувати на тій частині Курщини, яку зараз контролює українське військо, і побачити наслідки відступу ворога. Упродовж цього випуску ще будемо чекати Наталю на зв'язку. Тому прощаємось ненадовго.